Великодні кошики військовим на передову приготували навчальні заклади Кіровограда. Під час міського ярмарку запрошували долучитися до благодійної справи всіх охочих. Ярмаркували кіровоградці на площі перед міською радою. Свою продукцію до великоднього столу привезли близько 30 місцевих товаровиробників. Поряд навчальні заклади міста влаштували патріотичний ярмарок. Пропонувалися вироби, зроблені дітьми. Також своїми силами приготували смачні подарунки для військових до Великодня. Це кошики, наповнені традиційними пасхальними наїдками.
Для бійців АТО приготували ми також паски. Наші батьки всі буквально збирали для атовців, для солдат, для воїнів наших збирали і поробки, і солодощі, які сьогодні ми представляємо. Вони будуть передані всім в АТО.
Ми готуємо дуже смачне імбірне печиво. В рецепт цього печива входить дуже класні продукти, які не тільки смачні, а ще й підвищують імунітет. Ми це печиво відправляємо на фронт хлопцям в великій кількості. Ну а сьогодні вирішили ще й, щоб поласували і інші люди. Дуже смачно: імбір, мед.